Москви. І як ви, як ви вже знаєте, московські мусора, еф ес бешники, всі їхні спецслужби героїчно, миттєво, буквально за кілька хвилин знайшли тих, хто стріляв в, по цьому концерту. Коли е, знаходять блискавично і миттєво, от коли поліції і спецслужбам буває найзручніше і найшвидше розкрити злочин, це тоді, коли вони самі його організовують, а це дуже часто трапляється через свою агентуру, підбурюються люди до вчинення злочину і там їх уже шукають. Або тоді, коли мінти самі призначають винних, будь-кого, просто беруть зручних людей і призначають їх винними. Ми спостерігали е, цю епопею з вбивцями Шеремета. Ви пам'ятаєте, призначили трьох людей, Яну Дугарь, е, Юлю Ріфмастера, призначили вбивцями Шеремета, одразу підтасували під них якісь фейкові, не дуже переконливі докази, і суди тривають по сьогоднішній день. Вірогідно, так само було і в цьому разі. Швидко і блискавично. Ви уявляєте собі такий гевулт, ніхто нічого не може зрозуміти. Тільки що відбулася ця стрілянина. Хто, що, чому, з якого боку. І тут вони буквально через дві-три години уже заарештовують одинадцять чоловік. одинадцять чоловік. Ввечері це все трапляється, під ранок заарештовують уже одинадцять чоловік, не тільки тих, хто нібито стріляв, а також і тих, хто допомагав організовувати. Організов... Заарештовують людей, які встигли від'їхати від місця злочину на е, доволі е, довгу відстань. Я хочу нагадати вам, що вбивці дочки Дугіна не знайдені по сьогоднішній день. Вбивці Ківи не знайдені по сьогоднішній день. Вбивці отого пропагандиста, якого підірвали в Ленінграді, не знайдені по сьогоднішній день. А тут вони знаходять за дві-три години всіх людей, всіх причетних до злочину. Це просто диво якесь. Це див... На еф ес бе здатно творити дива, і от ми зараз таке диво подивилися. Їх заарештували нібито оцих уявних терористів, тих людей, які призначили терористами, їх заарештували в двадцяти п'яти кілометрах від білоруського кордону і більш ніж в ста кілометрах від українського кордону. Тобто линяли вони насправді в Білорусь. Зверніть увагу на те, що Путін не став дзвонити президенту Таджикистану, він не став дзвонити президенту України. Він не став дзвонити навіть очільнику Ісламської держави, якого, мабуть, знає, адже Московія в дуже добрих стосунках з більшістю і терористичних ісламістських організацій. Наприклад, в дуже тісних стосунках з Талібаном, в дуже тісних стосунках з Хамасом, в дуже тісних стосунках з Хезболою, в дуже тісних стосунках з Іраном, який опікає хуситів і Хізбалу через Іран в хороших стосунках з хуситами. Тобто, вірогідно, вона має контакти і можливості, і стосунки із очільниками, з нинішніми очільниками ІДІЛ. Але Путін позвонив Лукашенку. Саме тому, що ті уявні терористи, вони линяли в Білорусь, а не в Україну. Але об'явив він, що линяли вони в Україну. Причому те, що вони линяли в Україну, одразу всі дізналися. Всі московські пропагандисти уже вранці розповідали про те, що ці люди мали вікно на українському кордоні. Що собою являють вікна на українському кордоні, ми дуже добре знаємо. Їх просто не буває. Це дуже важко пройти. І е, тим паче проїхати на автівці, от вони хотіли проїхати через замінований кордон, кордон, де фактично ведуться бойові дії, а бойові дії все ще тривають в Курській області і в Білгородській області. Вони хотіли проїхати на білій автівці, прямо по цих е, мінних полях, через ті лісопота... лісопосадки, через цих озброєних людей. Ну, менше з тим. Хотіли вони приїхати в Білорусь. Е, Те, що нам показували кадри, кадри подивогідні. Ми спочатку спостерігали е, людей під час оцих от розстрілів, адже охорона цього центру, в якому все це відбулося, все це мужньо знімали на мобільні телефони. Замість того, щоб захищати людей, вони знімали це на мобільні телефони. І от на цих кадрах ми бачили людей, які розстрілюють публіку, і ці люди неквапливі, вони впевнені в собі, вони добре рухаються. Ми бачимо людей, які багато в своєму житті стріляли, вони вправно перезаряджають, вони вправно, вправно поводяться зі зброєю, у них хороша стійка для зброї, вони зовсім не подібні на барбершоперів і колгоспників. А там же ж об'явили, що це все барбершопери, якісь гастарбайтери таджикські. Ми побачили бойовиків. Натомість під час на кадрах затримань нам показують якусь лахавню, яка боїться, яка не може скласти ні до чого і розповідає, що їм пообіцяли п'ятсот тисяч рублей.
п'ятсот тисяч рублей – це приблизно п'ять тисяч доларів. Це, послухайте, за вбивство ста п'ятдесяти чоловік і підрив <clears throat> цього розважального центру їм на чотирьох людей дали двадцять тисяч доларів. Це по скільки виходить на кожного із ста п'ятдесяти вбитих? Де такі ціни є? Покажіть мені. Покажіть мені цих людей, які готові за такі гроші мочити людей. У мене є хороший список того, кого, кого хотілося би. Я їх найму. Таких людей просто не буває. Який би він не був таджик, за п'ять тисяч доларів влаштувати масове вбивство навіть таджик не влаштує. Він це зробить або за ідею, або уже по-справжньому, я не знаю, що йому потрібно обіцяти в такому випадку. Тобто, що цікаво з московицькою пропагандою, те, що вона не церемониться з об'єктом своєї пропаганди. Вона просто бреше і навіть не зводить кінці з кінцями. А навіщо? І так все схавають, і так схарчують е, всю цю дурню. Е, <clears throat> е, Помітно, як московицька пропаганда одразу скористувалася цією трагедією. Ну, в принципі, вбивство навіть ста п'ятдесяти ванюшек, і там ще невідомо, можливо, це не остаточна цифра, велика кількість поранених. І для них же це мала би бути трагедія для цієї всієї колективної ванюшечної. Там якісь загинули жінки, якась молодь, може, люди старшого віку. І е, одразу миттєво московська пропаганда і Путін почали купатися в цій крові. Вони одразу вирішили, що не пропадать же ж всі ці крові намарно. А давайте ми використаємо для того, щоб налаштовувати проти України е, всю цю, всю цю кров. Вторинна, так би мовити, переробка. Вони присосідились до цих терористів в тому випадку, якщо вони не самі їх організували. В тому випадку, якщо самі організували, то тоді все зрозуміло. Чому виглядає так, що Москва могла мати причетність, в смислі московицькі спецслужби, до організації цього, цього видатного теракту? З тієї причини, що ми знаємо в історії ес ер ес ер і Ерефії масові вбивства громадян Російської Федерації. Тобто і ес ер ес ер, і нинішня Ерефія нерідко вдавалися до масових вбивств зі своїх політичних цілей. Зокрема, ми пам'ятаємо масові вбивства е, чеченців. Вважається, що загинуло десь приблизно трьохсот тисяч чеченців.
Багато випадків було іще в часи ес ер ес ер. Ми пам'ятаємо Норд-Ост, це масове вбивство громадян Російської Федерації. Ми пам'ятаємо Беслан, масове вбивство громадян Російської Федерації, вчинено спецслужбами і російською армією. Це саме лояльних громадян, в принципі, не чеченців, це лояль і чеченців теж, але і лояльних громадян Російської Федерації. Тобто терор і масові вбивства – це є звичайний арсенал московицьких спецслужб і збройних сил. Тобто це не в нове. Ми пам'ятаємо, як вони використовували е, значні теракти для накрутки місцевого населення і в політичних цілях. Наприклад, підриви будинків аміачною селітрою е, на початку Другої чеченської війни. Кілька будинків були підірвані, коли хотіли підірвати ще один, виявилося, що це були затримані місцевими мешканцями офіцери еф ес бе, які затягували в підвал будинку торби з аміачною селітрою. Тоді це списали нібито на вчення, такі цікаві вчення еф ес бе, затягувати вибухівку в підвали житлових будинків. Але е, це вже ми знаємо і з цим уже давно е, змирилися. Е, московити – це для них звична річ. Тобто те, що зараз відбулося, це по-справжньому масштабна подія, але в принципі це подія, яка вписується в стилістику московицьких спецслужб і московицької політики. Е, який інтерес московитів був для організації цього теракту? Я бачу тут три моменти. Перше – це вплив на західне суспільство. Коли ісламська держава чи ісламські екстремісти влаштовують масштабний теракт, це викликає співчуття в західному суспільстві і в західному лохуватому політикумі. Довгий час Московія виступала в якості агресора. Зараз вона виступає в якості жертви. Це жертв, жертва теракту. Напередодні голосування в Конгресі по допомозі України, наприклад. Непроста ситуація в Євросоюзі. І отут от Москву, Московія – це жертва теракту, якій потрібно співчувати. Вона є об'єктом атаки ісламського екстремізму, світового екстремізму. І, звісно, що їй потрібно співчувати. І Україна може дуже довго доводити, що вона не причетна до цих атак ісламських екстремістів, але е, насправді можливості московицької пропаганди і в Євросоюзі, і в Сполучених Штатах значно більші. Потім, звісно, з'ясується, що Україна не причетна. Тверезомислячі люди розуміють, що не причетна.
Але більшість політиків – це не є тверезомислячими людьми. Більшість політиків в Європі і в Сполучених Штатах – це погано поінформовані люди, які живуть уривками відомостей з соціальних мереж і з телебачення. Там домінує ерефія. В цих речах домінує ерефія. І вони зможуть це все пояснити. Далі їм потрібно проводити мобілізацію. І, звісно, під е, свист і завивання з приводу цього теракту, до якого нібито причетна Україна, їм е, значно краще буде обґрунтувати мобілізацію і мотивувати своїх ванюшек мобілізуватися, підписувати контракти. Все-таки пропаганда працює, а такого роду пропаганда працює найкращим чином. Один раз їм вже вдалося за допомогою масових терактів змобілізувати своє населення. Це, як це саме на початку е, Другої чеченської війни. Ну і важливий момент, все-таки вони працюють з психікою мас. Ми розуміємо, що ванюшки не повстають. Ванюшки завжди будуть підтримувати вбивство українців. Ванюшки завжди будуть підтримувати того, хто сидить в Кремлі. Вони так завжди робили. Останні п'ятсот років було так. Наступні п'ятсот років, якщо ми категорично не змінимо цю ситуацію, буде точно так само. Але тим не менше працювати з психікою цього колективного хворого потрібно. І найкраще це працювати, каналізувати незадоволення, можливе незадоволення певними негараздами, а негаразди все-таки є. Є негаразди в економіці, є негаразди в організації, все-таки доволі багато трун приходить в Ерефію, їх потрібно. І от таким способом їх найкраще каналізувати. Зверніть увагу, що одразу вони викинули в YouTube відрізання вуха заарештованого при затриманні. Тобто вони затримали людину, яку призначили винним, одразу е, офіцер, який її затримав, відрізав вухо під камери і заштовхав це вухо окривавлене йому в рот. Е, ну, само по собі катування арештованих – це, скажімо, так собі. Але те, що вони викинули це в YouTube і розганяють зараз по Ютубу, це тому, що ванюшкам цікаво за цим спостерігати. Вони отримують задоволення від таких сцен. Це садомазокультурка, це садомазопсихологія, глибинна їхня психологія, колективна психіка ванюшек, садомазохістська. І споглядання таких сцен приносить їм задоволення. От, скажімо, нам з вами, навіть ми знаємо, от він, наприклад, полонений льотчик, московит, він бомбардував мирні міста, скидав каби на Харків, для прикладу.
Чи, чи ракетами обстрілював Дніпро, чи ще. Але от його взяли, наприклад. І навіть якщо у нього будуть відрізати вухо, мені буде неприємно це бачити. Я проти, наприклад, як і більшість українців, проти катувань, навіть полонених, проти знущань. Тобто є доцільність – розстріляйте, але катування неприємно спостерігати, навіть тоді, коли вони категорично виправдані якоюсь е, оперативною необхідністю здобування відомостей, слідкувати за цим, мені доводилося бути присутнім, слідкувати за цим неприємно, навіть якщо ти бачиш перед собою ворога і гідоту, яка вбила дуже багато українців. За цим неприємно спостерігати, хоча це і потрібно робити. В даному випадку їм потрібно спостерігати. В даному випадку відрізання вуха і згодовування його не було викликано оперативною необхідністю. Це просто знущання для того, щоб сподобатися своєму начальству і ванюшкам, і виборцям. Саме тому це зараз в Ютубі. І е, оцей от важливий момент е, праці з психікою мас так само тут присутній. Ми бачимо роботу московицьких спецслужб, яка тісно афільована і вміє використовувати мусульман для своїх цілей. Це все огідно, і їхня пропаганда огідна, і їхня робота спецслужб огідна, і ми по всьому цьому просто повинні зрозуміти. Ми маємо справу з сатаною. Це повне, що там нема нічого людського. Це чистий сатана. Цей сатанинський уряд спирається на сатанинське населення. І якщо ви дивилися кадри розстрілів оцих от ванюшок в цьому залі, і, ну, шкода, це вони виглядають як нормальні люди, але завжди пам'ятайте, що це люди з темною душею. Всі вони з темною душею. Там немає світлих людей. Їхня влада і їхня опозиція. Їхні ті, кому наплювати, їхні виборці, їхнє все. Це темна душа. Там давно і надійно поселився сатана. Москва – улюблений дім нечистого. І наша місія – розібратися з усім цим. І так буде, так і амінь. Нагадую вам, що в неділю, завтра, на Євгена Чикаленка, чотирнадцять відбудеться братська літургія. Я буду там проголошувати проповідь. Приходьте, і зараз ми маємо бути разом, проходити злагодження. Якщо вас цікавить діяльність братства, то так само підходьте туди, ми поговоримо там і про братство так само. Наш панотець причащає всіх, хто у нього сповідається, і ви зможете, якщо прийдете на півгодини раніше, встигнете сповідатися і потім під час літургії причаститися у нашого чудового панотця.
На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому белькотіли мовою огідного Булгакова.